Ну а в Україні нардепу ухвалили закон про англійську мову. Ним пропонують закріпити статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні, бо знання іноземної мови суттєво покращує можливості для навчання роботи чи навіть під час відпочинку. Ну і це точно має допомогти Україні на шляху до ЄС та інтеграції її у світову спільноту. Але як хочуть впроваджувати, і чи визначили для того якісь терміни, що змінить цей закон у нашому житті? Хто? То матиме знати англійську обов'язково. І чи є у цієї загалом цілком правильної ініціативи підводні камені? А Людмила Гаврилюк з'ясовувала day is Майдеї uh, and Клаудієнсані. Хоті uh, в киянки Наталі урок англійської займається в школі онлайн чотири рази на тиждень. На жаль, в школі я вивчала французьку мову, тому англійська була навколо мене, але я її не знала. І вже остаточно вирішила вчити англійську. Це через необхідність в роботі. Жінка каже, англійська в сучасному світі просто необхідна, тому до вивчення активно залучає й сена. Кейк, клок, клукісь, кетлей. Кетл <пит> стіль з дитиною. Ми намагаємося теж, окрім уроків його особистих уроків з вчителем. Ми ще намагаємося вдома читати англійські книжки. І такий попит у навчанні іноземної, як серед дітей, так і дорослого, населення лише зростає, кажуть в школі англійської. Наразі це дуже популярний напрямок. Навіть ті люди, дорослі, які ніколи не вивчали мову раніше. Вони починають там у віці понад 50 років. Вони тільки починають робити перші кроки і досягають класних крутих результатів. Ми точно бачимо, що ось цей стереотип, що вивчати англійську може бути пізно. Він не працює. Анастасія навчає англійською уже 8 років. каже, одні її учні вчать для роботи, інші для вступу. Є тепер і третя категорія. З початком повномасштабного вторгнення дуже сильно виріс запит на вивчення англійської мови, оскільки багато хто виїхав, зазвичай це стандартно. Підготовка до НМТ, підготовка до ЄВІ, яке е, після бакалаврату молодь більше знає англійську мову, однак це теж залежить від сфери діяльності. Індивідуальні групові заняття онлайн чи в приміщенні школи програм навчань зараз безліч. Ціни за уроки теж різняться. В нашому центрі там середня вартість 60 хвилин групового заняття це десь 280 гривень. Якщо ми говоримо про індивідуальні заняття, то це звісно значно дорожче. Якщо ви шукаєте викладачів на будь-яких платформах, там ось цей рейндж ціновий дуже різний, все залежить від кваліфікації викладача. Та відтепер англійської в країні буде ще більше. Ця іноземна мова набуває статус умов міжнародного спілкування. Тож на які зміни чекати? Передусім у працевлаштуванні. Тепер претенденти на посади держслужбовців категорії а, Б, і, В, голів місцевих держадміністрацій та їхніх заступників, військовослужбовців офіцерського складу, які служать за контрактом, поліцейських середнього та вищого складу, начальників в інших правоохоронних органах і службах цивільного захисту, прокурорів, працівників митних та податкових органів, керівників державного сектора економіки, мають обов'язково знати англійську мову. Що важливо, ці вимоги пушну діяти через два роки після закінчення закінчення воєнного стану, а для решти посадовців через чотири ініціатори закону кажуть, друга англійська норма для більшості в Європі її вільне володіння необхідне і для українців, особливо зараз, коли наша країна на порозі вступу до ЄС. Якщо говорити про районні і обласні державні адміністрації. Тобто мова йде про керівників і їх заступників, і мова йде не про переастестацію усіх, а тільки при прийнятті на роботу. Наприклад, заступник хоче стати керівником, то так він має підтвердити рівень у вигляді Б1. Наступні зміни у навчанні, вивчення англійської у всіх освітніх закладах обов'язкове, в тому числі й дошкільних. З вересня 2026 року усім дітям. В садочках буде викладатися англійська мова, але є різниця, чи це молодший дошкільний вік, середній і старший, молодший і середній – вигляді гри. А от для тих хто вже готуються іти до школи там вже будуть уроки англійської мови. На достатньому рівні мають знати англійську і військові, особливо командири. Але під час воєнного стану ця вимога не обов'язкова. На вокзалах, аеропортах, автобусах та маршрутках, морських та річкових портах. Вся інформація має дублюватися англійською. Екстрену медичну допомогу іноземцям надаватимуть також англійською, зобов'язані спілкуватися англійською з іноземцями і на митному кордоні. Фільми англійською транслюватимуть у кіно. На театрах, утім, лише до 10% від загальної кількості. А ще вільне володіння англійською серед простого населення допоможе зняти мовний бар'єр у спілкуванні, особливо зараз, коли багато українців за кордоном і мають змогу щодня розповідати світу про звірства Росії в Україні. Людмила Гаврилюк, Олександр Решетніков, Ми Україна, марафон. Єдині новини.